Першачків в цьому році у нас 11. З них 8 хлопчиків і 3 дівчинки. Дуже важко зібрати дитину, дуже це дороговартісно, тому я вважаю, що така допомога дуже потрібна нашим батькам в такий скрутний час.
Дізналися зі школьних груп. Складнощів не було. По ссылкам після оновлення Дії все пошагово було зрозуміло, доступно, ясно. Кошти зараховані були через 9 днів після подачі заявки.
Це дуже велика допомога від держави. Канцтоварів докупимо, вони закінчуються дуже швидко. Ну і, звичайно, хотіла б щось там з одягу або взуття придбати. Майже всі отримали одночасно.
Наразі вони дуже доречні і нагальні питання можна закрити в такий спосіб. От, наприклад, я придбала сорочку біленьку на свято і брючки для свого першокласника. Я подала заявку, відкрила карту Дія, вона підтягнулася до Приватбанку і все, 31 серпня вже надійшли кошти і можна було їх витратити. Я дуже вдячна за таку допомогу.
Дякую за пакунок школярам.